Хей-хей, з вами я, Мелоплей, і сьогодні я хочу зробити набор в актора. Якщо ти хочеш, хочеш вступити в мою банду, або просто зніматись і кайфувати від того, що ти робиш, я чекаю тебе в моєму Discord сервері, де ти зможеш написати просто, скільки тобі років, з дванадцяти років я тебе можу взяти до себе. У тебе повинен бути гарний мікрофон, гарний, як у мене, майже як у мене. І ще, я хотів би сказати, характеристики твого П К. Мікрофон, П К, якщо у тебе є веб-камера або мікрофон, це вже добре. І помімо цього, я планую багато чого. І я буду радий, якщо ти напишеш свою анкету, і ми з тобою будемо грати в Майнкрафт, записувати відео, тому що записувати це по більшу сторони, це все, що я можу. А в джі ті ей Ukraine, якщо ти хочеш, то теж ми можемо грати разом з тобою, якщо ти хочеш просто грати. А якщо ні, то можемо зняти щось. Або проходити квести. Поки що реально багато в світі Майнкрафта можна зробити багато чого. Я думаю, що ти хочеш до мене, і я думаю, багато таких людей, українців, хочуть до мене, тому що я можу зняти для вас відеоролик. Я планую, я роблю. Е, потрібно все обговорювати. Так, може бути так. Е, гарна українська мова, це важливо. І я, звісно, не такий україномовний ютубер, якого всі дивляться. Я думаю, що є така надія, що хтось захоче бути моїм актором, хоч так, щоб ми могли зв'язатись з тобою. Пиши свій нік в Discord, або заходь в Discord сервер, де буде ссылка в описі. І я буду дуже радий тебе бачити, тому що ти молодець. Я люблю тебе, я люблю кожного підписника, який ставить лайки, коментує. І будь активним, підпишись. Для початку, якщо щоб бути актором, потрібно підписатись на канал, поставити вподобайку, написати в коментарях, як тебе звати або щось таке. І зайти на мій Discord сервер, де я буду тебе чекати вже сьогодні. Чекаю тільки тебе. Люблю тебе. Да-да.